Доброго ранку, шановні друзі, учасники відкритого фестивалю кращих практик освітян закладів позашкільної освіти. Вас вітає колектив відділу навчально-методичної роботи та дистанційної освіти Київського палацу дітей та юнацтва та я, Ірина КРАСНОПЄЄВА. Позашкілля сьогодні – це сучасні інноваційні багатопрофільні заклади освіти, де педагоги здатні до генерування нових ідей, виявлення та розв'язання проблем, прийняття ефективних рішень у професійній діяльності. Тут формується ядро знань, вмінь і навичок за інтересами. Тут панує педагогіка партнерства. Тут орієнтуються та прислухаються до думок дітей, батьків і педагогів. Тут виявляють і стимулюють як молодих керівників гуртків, так і досвідчених педагогів із високим рівнем професійної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання та новими освітніми технологіями та залюбки діляться своїм досвідом роботи і сприяють його поширенню. Дуже приємно, що наші педагоги отримали свободу дій, обирати навчальні матеріали, імпровізувати та експериментувати. Наш фестиваль буде проходити протягом двох днів. До нас долучилися двадцять найталановитіших спікерів із різних регіонів нашої України, які поділяться своїми методичними напрацюваннями, дослідженнями та досвідом роботи. А розпочне наш фестиваль Катерина Володимирівна Красножона, вчителька вищої категорії, викладачка мистецтва народного художнього колективу шкільного театру «Пролісок», спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер двадцять три з поглибленим вивченням англійської мови повного року навчання Деснянського району міста Києва. До вашої уваги презентація відеоматеріалу «Створення особливості майбутнього засобами театрального мистецтва». Будь ласка, переходьте за посиланням у програмі. Гарного перегляду!